Агов, друзі! Пропоную вам цікавинки з досвіду моєї роботи як вчителя трудового навчання та технологій. Кажуть, хто володіє інформацією, той керує світом. Сьогочасне суспільство інформаційне. Відео стало важливою частиною освіти. Щоуроку учні споживають величезну кількість інформації за такий короткий час. Вас вітає заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 7 військово-цивільної адміністрації міста Торецьк Донецької області. Через те, що я використовую на своїх уроках власностворений відеоконтент, учні можуть за секунди сформувати думку, яка впливає на пізнання, переконання, ставлення, настрій, фізичний стан, поведінку.
Audio Jungle.
Медіа – це посередник між тими, хто створює інформацію, та тими, хто її споживає. Сподіваюся, мій досвід буде корисним для вашої подальшої роботи. Хай вам щастить. Па-па!